Гасло вашого табору, нашого табору яке? Хто чесно грає, той перемагає. Чеснота безпосередньо пов'язана з чесністю. Коли ми живемо чеснотами, коли ми втілюємо ці гарні якості у своє щоденне життя, тоді ми стаємо чесними перед самим собою, перед іншими людьми і перед Господом Богом. Отже, мета чеснот – бути чесним, ставати чесним, бути чесно грати у цьому житті. А всі прекрасно знаємо, про це ми вже гарно вивчили, хто чесно грає, той... О, ми стаємо моральними переможцями, коли ми чесно в житті граємо, коли ми чесно поводимося перед собою, перед іншими і перед Богом. Тоді наше сумління спокійно, і ми направду стаємо моральними переможцями у цьому житті. А скажіть, що робить з нами чеснота? Що вона з нами, що вона робить з людиною, чеснота? Прошу.
Вона робить так, щоб людина була чесна, ніколи не брехала в житті, не робила гріхів.
Добре, добре, добре. А одним словом, вона до когось нас уподібнює. Прошу.
До Бога.
Так. Чесноти нас уподібнюють до Бога. Уподібнюють нам до Бога, який в Ісусі відкрив нам своє обличчя. І чесноти дозволяють нам бути справжніми людьми. Людьми з великої літери. Коли ми живемо чеснотами, тими гарними якостями, людськими якостями, ми стаємо, уподібнюємося до Бога і стаємо справжніми людьми. А скажіть, будь ласка, чи є одна якась одна чеснота, яка об'єднує всі інші чесноти? Хто скаже? Прошу, але давайте ні, хтось інший вже. Там гальорка спозаду, щось я не бачу активності. Чи є одна чеснота, яка уподібнює, яка містить у собі всі інші чесноти? Прошу. Ні, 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 це не відповідає.
Чесно.
Прошу.
Чесно.
Любов. Любов. Ні. Є одна єдина чеснота, яка об'єднує всі інші чесноти. І це найбільша чеснота. Це чеснота любові. Коли ми любимо, ми носимо у собі всі інші чесноти. Бо любов – це єдина річ, яка об'єднує все в собі. Всі чесноти містяться в цій одній чесноті. А скажіть мені, будь ласка,